І футбол, який реабілітує. На Львівщині презентували перший в Україні футбольний клуб для ветеранів із ампутації. Футбольний клуб «Покрова А М П» розпочав свою діяльність у вересні двадцять третього року. Команду створили за ініціативою отців Салезіанського згромадження У Г К Ц. Її гравцями є військові, які захищали країну на фронті. Зазначимо, це перша в Україні футбольна збірна осіб із ампутаціями, а також перша у світі, яка тренується на снігу. Крім того, Покрова А М П стала базовою командою національної збірної України з футболу серед гравців із ампутацією кінцівок, яка восени посіла друге місце у Лізі націй дві тисячі двадцять три. Так, там, там нас, наступна, це, нас, наступна інформація. Так.
Спиною, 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 спиною. Ідея припала така, це є Салезіяни Святого Іоанна Боско Української греко-католицької церкви. Я зустрівся з першим нашим гравцем, який зараз є капітаном. І, скажімо так, він став тим містком між нами, там, тренерами і між хлопцями, яких залучили до тренувань.
Під Бахмутом, виконуючи бойове завдання, міна сто двадцять п'ять метрів від нас прилетіла і отримав осколочне. Я люблю футбол, любив футбол і хочу, щоб хлопці долучалися, надихати же, не все втрачено, можна далі з ампутацією жити, продовжувати займатися спортом.
Кращої реабілітації, ніж спорт, просто не існує. Хлопці дивуються, що вони, в принципі, там не могли ходити добре, а тут вони от зараз вправи виконують такі складні, які... Тому в нас є бажання і в майбутньому і здобувати перемоги, і виступати на чемпіонатах. По-іншому ніяк.
Так, і в цьому році футболісти гратимуть у чемпіонаті Польщі П З У А М П «Футбол Екстракласа». А Львівська, Львівська міська рада підтримує ветеранську футбольну команду «Покрова Львів А М П». Зі слів керівника управління спорту Львівської міської ради Антона Нікуліна, місто закупить спортивну форму, інвентар для тренувань футболістів. Також члени команди зможуть безкоштовно тренуватися у фітнес-залах Львова в рамках міської програми підтримки ветеранів.